Доброго дня, підписники і глядачі, які зайшли на мій канал, які цікавляться тепло, скажімо, оборудованням, котлами і тому подобне. Дивіться, було таке питання в мене. Було питання, навіщо і чому з 8, з 10 міліметрової сталі лучше, чим, скажімо, там з тоншого, роби його тоньше. Були хамські, скажімо, такі коментарі, я на них відповідати не хочу. А люди, дійсно, хто цікавиться, я розповім. Дивіться, загрузочний він котел не весь із 8-10 мм сталі. В нього загрузочний бункер. Загрузочний бункер. Коли ви, дивіться, прогріваєте котел, нагріваєте до певної температури, до робочої температури, він працює як теплоакумулятор. Вся задумка була в тому, щоб зробити його як теплоакумулятор. Теплова енергія переходить в метал і за рахунок товстого металу вона тримається довше. В процесі роботи вона підтримує температуру. Температура — це саме необхідне для правильного згорання топлива. А також дивіться, по воздушці. Я розумів, коли я робив його, що буде висока температура, буде вигорати смола, буде менше кислоти, він буде в рази довше служити. До того були після, скажімо, після тестування посипались, скажімо так, приятні плюшки. Промірявши температуру по воздуху, я побачив, що в мене воздух поступає в котел в районі 100 градусів. Це просто бомба. Це дуже тяжко добитися, щоб, скажімо, взяти таку температуру, загнати, і теплова енергія не зрозходилась із котла. В ньому, виходить, загрузочний бункер — це куб, 6 стінок, 5 з яких без теплоносія. Вона нагрівається і тримає. Одна стінка, скажімо, задня стінка, де йде конвективка, там ідуть трубний теплообмінник, вона, скажімо так, омивається водою, там іде теплосйом, там немає тої температури. Ну я його захистив крепко металом. І так, дивіться, все ж, чому лучше? Я надію, що я пояснив, чому лучше із 8-10, чим із 4 чи 5-6. Воно гораздо довше. Хто в цьому сумнівається, візьміть, прогрійте два метала. Візьміть п'ятерку, прогрійте і десятку. І через певний час проміряйте температуру, ви побачите, який метал буде довше держати. А до того всього він утепляється, він тримає, він як термос, він тримає температуру. А воздухопровод, скажімо, в обращенниках піролізників, там іде фурменний пояс. Тут ідуть воздухопроводи. Вони обложені шамотом, що зверху, що знизу. Це усилює, скажімо так, воно удержує температуру, її хватає набагато довше.
Дивіться, в цьому котлі, в конструктиві, він дуже крепко отлічається від циліндричних. Скажімо, ось було, у мене був отзыв, чоловік довольний і зробив замічання, скажімо так. Ну, ми це замічання, скажімо, устранили. У нас, виходить, всередині камера загрузка, карманів немає, подвісання дров ми исключили. І також ж багато всяких, скажімо, таких нюансів, мелочей, які ми побачили за время роботи, скажімо, замовники казали: зроби так, чи було б лучше так. Ми це все учитували, ми все вложили в цей котел. Дивіться, цей котел можна, скажімо, використовувати. Він використовується в двох функціях, можна скажімо, двохвекторний. Його можна використовувати як воздушник і для водяного нагріву. Скажімо, невеликі змінення можна зробити в конструктиві. Треба поставити ще один вентилятор, турбіну, і він буде працювати, скажімо, як здоровий бокс, можна наганяти гаряче повітря воздушне. А також можна, він буде працювати, щоб для нагріву теплоносія. І на завершення я хотів би тако звернутися до людей. Подивіться на заводські котли, подивіться, що вони зроблені, попитайте в людей, як вони працюють. Якщо ви хочете придбати надійний агрегат, котлоагрегат, який буде у вас працювати надіжно, а не взяти його на рік чи на два, звертайтесь, дзвоніть, будемо розмовляти. І ще одне прошу, хто дивиться з підписників, із просто глядачів, вам не тяжко буде поставити лайк, а мені, скажімо, це стимул знімати щось далі і якусь видавати, скажімо так, якусь і порцію видавати інформацію, бо все зараз ухопити я не можу.